Доброго ранку, Артуре.
Після перемог у незліченних боях мене понизили до безпомічного немовляти. У цьому світі є сили, що невідомі мені. Я мушу опанувати їх якомога швидше. Я мушу вбивати, якщо не хочу померти. Швидше. Ще швидше.
Що ти робитимеш із цією силою?
Я хочу захистити своїх близьких.
Обожнюю ці квіточки.
Щоб хтось усміхався та радісно зустрічав мене.
Артуре, тікай.
Тепер у мене є сім'я.
Дякую, Артуре.
Друзі піклувалися про мене. Я можу змінитися. Хочу вірити, що зможу.
Бо я чудово знаю. Саме ми вирішуємо, яким буде наше майбутнє.
Що ж,
час настав. Початок після кінця. Дивіться в перекладі та озвученні Inari.